Дивне бажання. Можливо, трохи зупинитись треба і озирнутись поспіхом назад. На той момент, коли просив у неба, щоб був сьогодні справжній зорепад. Тоді я зможу загадать бажання, маю підозру, навіть не одне. Тож підготую список цей зарання, можливо, зорі оберуть мене. І подарують всі скарби на світі, я буду мати все, чого бажав. В моїй душі ростуть чарівні квіти, а у очах повільно сум згасав. Мої думки спокійні стали, чисті, моє безсоння не приходить взагалі. Вже не збираю сам себе по крихті і більш не хочу зникнути в імлі. Можливо, дивне маю я бажання, знов у зірок лиш спокою прошу. Скажу відверто, чесно, без вагання. Життя чудове, я вам не брешу.